Відео знято для каналу Exist точка ua. Автомобіль Volkswagen e-Golf дві тисячі чотирнадцятого року виробництва. Це повністю електричний автомобіль з електричним двигуном потужністю вісімдесят п'ять кіловат. Для даного автомобіля, а точніше за догляду за даним автомобілем, придбав ось такий ось засіб K два VELOR Pro. Це у нас засіб для чистки е, стелі. Ось рідина для миття стелі K два VELOR Pro. Ось каталожний номер. Ось така велика банка літрова. Тут на польській мові багато чого написано. Зараз пошукаємо, можливо, є на українській. Не бачу, не бачу я на українській мові. Ну, в принципі, в інтернеті можна почитати про цей засіб. Тобто цей засіб для чищення стелі в автомобілі, видалення е, з поверхні стелі різного роду забруднень, е, плям і так далі. Так, е, що тут по упаковці у нас ще? Е, ось, звісно, тут є розпилювач, такий гарненький, з режимами off та де тут? On. Ось так. Ну, ось так. Щоб було зрозуміліше. On і off. Почитав в інтернеті по застосуванню і по характеристикам різним цього засобу. Багато чого написано, все там відчищає, і килимки можна чистити, і оббивку салону, і сидіння, і стелю, і так далі. Необхідно або щіткою, або мікрофіброю. Я буду робити це мікрофіброю, тому що стеля, ну, щоб нічого не пошкодити, так би мовити. Наносимо на мікрофібру невелику кількість цього засобу, втираємо його в необхідне нам місце, де яке забруднене, і все висушуємо або іншою мікрофіброю, або чекаємо, поки висохне. Ось у мене є ось така мікрофібра, чистенька, помита. І ось стеля. Зараз спробую вам показати. Так, це хтось трошки зачепку зробив. Ось тут мені не подобається, ось тут ось є плямка. Наче видно, бачите? Ось, ось така вона якась така. Е, так, ось тут. Ось тут також можна почистити, тому що, можливо, головою зачіпався чи щось ще. І, ну, якби забруднилося вже трохи.
Так, потім ось тут є, але це наче якимось чи ручкою, чи чимось. Я сумніваюся, що воно відмиє, ну і так далі. Є різні забруднення, ось тут ось пляма, бачите, але тут посередині стелі поки що не буду ризикувати туди лізти. Щось візьмемо е, легше, щось з краєчку. Там є багато. Вибрав я для тестування ось це місце. Як бачите, хтось тут чи кавою, чи чимось таким ось так ось забруднив мені стелю. Спробуємо спочатку ось тут, а потім буде видно. Так, я рясно так наніс, щоб вона стала мокрою. Ось сидіння трохи промочив. І тепер ось тут, в цьому місці, втираємо. Ну, знаєте, я вже бачу ефект. Вже плям не видно. І, до речі, приємний, приємний такий аромат якихось цитрусових, чи апельсин, чи мандарин, щось таке. Давайте вже і на цих плямах спробуємо. Ну, дивіться. Сподіваюсь, на камеру видно. Так, трохи пляма ще є, але вже більшу частину витер. Непоганий ефект. Зараз нанесемо ще раз. Навіть так, щоб вона була прям мокра. Ну, гарно. Я плям вже не бачу. Зараз почекаємо, доки воно висохне, і будемо вже робити висновки. Також зручно цим препаратом очищувати ручки. Цю я вже почистив, ось тут зсередини. Ну і взагалі біля ручок, тому що завжди беруться за ці ручки, а руки не завжди чисті і залишаються або на ручці, або поруч різного роду плями. А з цим препаратом ви не будете боятися, що він залишить якісь плями після його застосування. Тобто можна сміливо все тут протирати.
Отже, ось що ми маємо після сушки. Пляму майже не видно, залишилась невеличка така волога пляма. Ну, ще почекаємо, воно підсохне. А зараз давайте ось е, пасажирське заднє сидіння з лівої сторони. І ось тут у мене ось одна пляма, ось друга пляма така величенька, помітна. Ось, щоб було видно. Зараз ми ще тут протремо. Знову беремо нашу ганчірку. Звісно, головна умова, щоб ганчірка була чистою. Тому що якщо буде е, брудна ганчірка, е, от той весь бруд, що в ганчірці, може залишитись на вашій стелі. Ну і буде вже не маленька пляма, а велика. Так, нанесли нашого засобу. Сидіння витираємо. І переходимо до нашої плями. Зараз візьму ганчірку. Ось. Витираємо, розтираємо. Досить швидко воно витирає саму пляму. Ось тут ще одна. І ось тут. Багато зусиль не потрібно. В принципі, витирає швидко. Але як я, я хочу, щоб жодного сліду і не було, тому вже так розтираю по більшому колу, щоб не залишалось ніяких розводів і плям. Ось так. Дуже гарний ефект, мені дуже подобається. Все відтирається швидко і, ну, реально відтирає. Отже, підсумовуємо роботу, яку ми зробили. Ось дивимось, я ввімкнув е, підсвічування. Можливо, так буде краще видно. Ну, як на мене, дуже гарний результат. Плям не видно. Плями від е, е, самого засобу також ніякої нема. Ось, дивіться.
Спочатку я боявся, що буде пляма від самого засобу. Тобто отут я натер велику таку пляму. Я думав, вона буде трохи відрізнятись за кольором або там ще якось. Але ні, стеля повністю рівномірного кольору. Ось. Ніяких плям, ніяких різниць кольорів і так далі. Ну і ось місце цієї плями, де, де тут вона була, вже не видно. Тобто ось, щоб ви не думали, що я десь іншу стелю знімаю. Той, той самий автомобіль, та сама стеля. І ось результат. Ось бачите, ось трохи видно е, місце, де я оброблював, тобто воно ще вологе. Але плями самої немає. Також обробив трохи тут. Ось, до речі, ось тут також треба потерти. Через камеру навіть видніше. Вже ганчірка моя висохла. Зараз треба змочити. Ось протер вже і тут. Як бачите, плям немає. Тепер стеля виглядає, як і повинна. Гарно, рівномірний колір, ніде ніяких плям і так далі. Дуже подобається мені цей засіб. Рекомендую. K два вкотре показує, що якість не повинна залежати від ціни. Тобто у K два, як ви знаєте, ціни бюджетні, тобто доступні, але функцію свою їхні засоби виконують дуже добре. Рекомендую.